Я була закохана в хлопця своєї найкращої подруги роками. А тепер ми зустрічаємося, і я відчуваю, ніби зраджую її. Мені 30. Я мала найкращу подругу протягом 20 років. Ми фактично виросли разом. Вона була тією людиною, якій я розповідала абсолютно все, єдиною постійною в моєму житті. У неї був хлопець, 38 років, з яким вона була у стосунках приблизно 5 років. Десь на третьому році їхніх стосунків я зрозуміла, що маю до нього почуття. Я ненавиділа себе за це. Я ніколи нічого не робила, не фліртувала, не переходила жодних меж, я навіть нікому про це не сказала. Я просто придушила ці почуття і намагалася їх ігнорувати, бо любила свою найкращу подругу більше за все і знала, що нічого між нами ніколи не може статися. Потім, кілька років тому, вона раптово померла. Я повністю зламалася. Довгий час була в депресії і, чесно кажучи, майже нічого не пам'ятаю з того періоду. Ми з її хлопцем підтримували зв'язок протягом першого року після її смерті, але дуже нерегулярно. Переважно просто перевіряли, як одне одного тримаємося, інколи говорили про неї. Це було сумно і важко, але водночас у цьому було щось заспокійливе – говорити з людиною, яка любила її так само сильно, як і я. Наступного року я переїхала до Європи по роботі. Після цього ми майже не спілкувалися. Життя просто пішло далі, мабуть. Кілька місяців тому я приїхала додому у відпустку і випадково зустріла його на вечірці у спільного друга. Я нічого від цього не очікувала, але ми проговорили всю ніч, надолужили згаяне, сміялися, говорили про неї, про життя. Усе відчувалося дуже природно. Наприкінці вечора він запросив мене на побачення. Я погодилася, хоча мене буквально нудило від цього відчуття. Тепер ми зустрічаємося, і я постійно розриваюся між почуттями. З одного боку, він мені дуже небайдужий, і бути з ним легко і правильно так, як я зовсім не очікувала. З іншого боку, я відчуваю, ніби роблю щось неправильне, ніби зраджую її пам'ять або порушую якесь негласне правило. Чи я жахлива людина за те, що щаслива з ним? Чи ненавиділа б мене моя найкраща подруга за це, навіть якщо її вже немає? Я так сильно її любила і ніколи, ніколи б не зробила цього, поки вона була жива. Інколи мені здається, що я заслуговую бути самотньою через це. В інші моменти я думаю, що життя і так достатньо жорстоке, і, можливо, це просто щось складне, що сталося після великої втрати. Я, чесно кажучи, не знаю, чого саме тут шукаю. Мені просто потрібно було це виговорити, бо я не можу поговорити про це ні з ким, не відчуваючи осуду.